Д Т П за участю дев'ятнадцятирічного мотоцикліста сталося учора у Миргороді. За попередньою інформацією, мотоцикл під керуванням дев'ятнадцятирічного мешканця Миргородського району здійснив наїзд на сімдесятип'ятирічну місцеву мешканку, яка переходила проїзну частину у невстановленому місці. Унаслідок аварії пішохідка, водій та пасажирка мотоцикла отримали тілесні ушкодження. Травмованих медики ушпиталили до лікарні, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохідка, водій та пасажирка мотоцикла дві тисячі сьомого року народження отримали тілесні ушкодження. Травмованих осіб медики ушпиталили до Миргородської лікарні для надання медичної допомоги та визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Наразі причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство.